У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, новопреставленому слузі Твоєму, вояку Ігорю, герою України, і вчини йому вічною пам'ять. Свяченої води благословляється слуга Божий, герой України, вояка Ігор, на вічний спочинок в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Прошу.
Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе.
Яке то велике щастя, коли людина отримала від Господа Бога дар розуму і свобідної волі, і що вона в тих чи інших обставинах може прийняти вирішальне рішення, що їй робити, що їй діяти, що їй вчинити, особливо в часі небезпеки для рідного краю, і для своєї особистої небезпеки. Тоді в людині починається боротися почуття самозбереження і почуття відповідальності за свою батьківщину, за свій рідний край, де Господь Бог дав ласку народитися людині. Хай Господь Бог дає нам великої тої мудрості на тих прощаннях наших героїв подивитися на себе. Коли ми це усвідомимо, тоді ми станемо великою державою, великою нацією. Тоді Україна буде щасливою державою. І тоді ми не забудемо нікого з них. З тих простих хлопців, які, може, ніколи не думали, що до нього в гості прийде так багато людей, які, можливо, навіть не знали, що такий хлопака на світі живе. Але диво творить любов до батьківщини. І подвиг. Вона збирає тисячі. Дай нам мудрості, Господи, щоб його смерть була немарною. Прощається раб Божий Ігор.
На 27-му році життя перестало битися серце молодого бійця, сина, внука, брата, чоловіка Ігоря. Виріс він без батька, виховували мама, бабуся, допомагала тьотя Галя. Пізніше став батько Петро, який був опорою і підтримкою. Він був добрим, щирим, лагідним, життєрадісним, вихованим дуже. Любив дружину Лесю, з якою прожив тільки 2 роки і 4 місяці. Дякую тобі, Леся, за спільне наше життя, за радість, за любов. Прощається з мамою, татом, братом Іваном, дружиною Лесією, мамою Ганною, з бабусями Марією, Розалією, Іриною, цьоцею Галею та її чоловіком, двоюрідними братами, сестрами Наталією, Богданом, Романом, з похресницею Олею, швагром Іваном та його сім'єю, з Василем, з хресними батьками Ганною, Степаном, з родинами Курило Ганною та її сім'єю, Курило Надією та її сім'єю, сім'єю Рожанських, з Броварів, з родинами близькими і далекими, сусідами, з Трибуховиць, з Ріпиниць, однокласниками, друзями, односельчанами. І щиро дякую всім вам людям, які допомагали йому боротися за життя, за їхні молитви, за добрі слова, за підтримку. Особливо дякую, прощається з волонтерами, які допомагали з побратимами, з якими захищали разом Україну. Дякую всім священнослужителям та адміністрації і головам сільських рад. І нехай буде блаженна дорога покійного воїна, Героя України Ігоря І нехай Господь Бог оселить його душу там, де праведні спочивають. Христос рождається.
Христос рождається. Я сьогодні, як і всі, прийшов сюди, щоб провести в останню дорогу. І від імені всієї громади, від імені неньки нашої України схилити голову і подякувати. Мамо, дякуємо тобі за сина. Лесю, дякуємо тобі за чоловіка. Дорога родино, дорога трибухівецька земля, дякуємо, що ти породила такого героя. Вмер цвіт. Цвіт, який не дав плоду. Цвіт з дерева, якому ймення Україна. Я зараз хочу звернутися до батьків. Батьки, тати, коли стається горе в наших родинах, коли помирають рідні, ми завжди кажемо: «О Господи, що він помер, ліпше би помер я». Кажем так? Кажем. То давайте будемо не тільки казати, але будемо, певно, те й робити. Давайте дамо шанс ми, старше покоління, щоб ці діти наші не вмирали. Йдемо за них. Я призиваю всіх, спасаємо, спасаємо своїх дітей. Сьогодні я хочу потурбувати нашого Всевишнього, в якого ми всі віримо. Нехай Він зішле ласки Божі на цю родину, на цю нашу землю. Я свято вірю, що ангел-хоронитель зараз підносить душу нашого Ігора до раю. Він ще не покинув його. Але я також хочу потурбувати Господа. Може, отці не можуть того сказати, я візьму на себе той гріх. Нехай зішле кару, кару ту Божу на тих кремлівських катів, на ту путінську нечисть. І нехай горять вони в пеклі. Слава Україні!
Коли померлі почують голос Сина Божого і почувши, оживуть.
Будьмо уважні, сказав Господь євреям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене.
І сотворив йому вічную пам'ять.
Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господня земля, повнота її, вселенна і всі, що живуть на ній. Читається гріх цей до другого приходу у світ Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вічна твоя пам'ять, достоблаженний приснопам'ятний брате наш, вічна твоя пам'ять, пам'ять твоя із роду в рід.
Слава нації! Україна понад усе!